Папа Римський хоче повернути надію, що мир можливий. Польська поліція прокоментувала ситуацію на дорогах. І повідомимо, де шукати нічну та святкову медичну допомогу під час свят у Польщі. Після Великодньої недільної меси на площі Святого Петра Папа Франциск уділив благословення Urbi et Orbi з балкону базиліки. У своєму великодньому посланні Франциск побажав усім надії, що мир можливий. Опівдні Папа Римський з'явився, щоби скласти вірянам побажання. Потім папський церемоніарій архієпископ Дієго Равеллі зачитав текст папського послання. Франциск просив про дар миру у світі. Він згадав Україну, Конго, Судан, М'янму та Близький Схід. Цитую: «Мир неможливий там, де немає свободи релігії, ні там, де немає свободи думки та слова, а також там, де немає поваги до думок інших». Кінець цитати. Папа Римський закликав, щоб Великдень став можливістю звільнити військовополонених і політв'язнів. Він засудив насильство над жінками та дітьми та зневагу до найслабших, таких як мігранти. На завершення він уділив благословення Urbi et Orbi. Сьогодні вранці відбулася неоголошена зустріч Папи Римського з американським віце-президентом Джей Ді Венсом. У прес-службі Ватикану повідомили, що приватна зустріч відбулася до обіду під час урочистої меси на площі Святого Петра. Поліція в Польщі забезпечує безпеку дорожнього руху та закликає водіїв бути розважливими під час керування транспортними засобами. За словами старшого комісара Роберта Опаса з управління дорожнього руху Головного управління поліції, вчора та позавчора в Д Т П загинуло сім осіб.
W piątek i sobotę na polskich drogach policjanci obsługiwali sto dwadzieścia wypadków drogowych, w których śmierć poniosło siedem osób, a sto trzydzieści dwie osoby zostały ranne.
У п'ятницю та суботу на польських дорогах поліцейські виїжджали на сто двадцять дорожньо-транспортних пригод. У них загинуло сім осіб, а сто тридцять були поранені.
Przez te dwa dni policyjnych działań zostało zatrzymanych siedemset pięćdziesiąt nietrzeźwych kierowców.
За ці два дні поліцейських дій також затримано було сімсот десять нетверезих водіїв.
Mówimy tutaj o stanie po użyciu i stanie nietrzeźwych kierowców.
Ми говоримо тут про стан після вживання алкоголю та нетверезий стан.
Mówimy tutaj o stanie tutaj kierowców. Mówimy tutaj o stanie po użyciu i stanie nietrzeźwości.
У святкові дні безпеку на дорогах забезпечують п'ять тисяч поліцейських. Поліцейські перевіряють тверезість водіїв, технічний стан транспортних засобів та, між іншим, швидкість і безпеку руху. Якщо ми раптом захворіли у Польщі під час свят, то звертаємося за допомогою до медичних закладів нічної та святкової допомоги. Павел Флорек із Національного фонду здоров'я пояснює, що немає жодних вимог щодо зонування та не потрібне направлення. Цитую, якщо ми раптом застуджуємося, болить голова, живіт, виникла ситуація, яку ми не могли передбачити заздалегідь, звертаємося, каже він, з переліком лікувально-профілактичних закладів, які працюють вночі та в свята, можна ознайомитися на сайтах воєводських відділень Національного фонду здоров'я. Якщо стан хворого важкий, сталася травма, отруєння або нещасний випадок, необхідно звернутися в травмпункт або приймальне відділення лікарні. Цитую, про те, щоразу, коли ми вважаємо, що наше або чиєсь життя чи здоров'я знаходиться під загрозою, ми повинні зателефонувати за номером екстреної допомоги сто дванадцять або до служби швидкої допомоги дев'ять дев'ять дев'ять, каже Пьотр Каліновський з групи соціальних комунікацій та промоцій Мазовецького відділення Національного фонду здоров'я. Цитую, давайте не боятися, що швидка допомога приїде і виявиться, що вона не потрібна. Більшість із нас не мають медичної освіти, тому важливі наші суб'єктивні відчуття. Про них ми говоримо з диспетчером, і він прийме остаточне рішення, чи відправляти швидку, додає Пьотр Каліновський. Під час великодніх свят нічні та вихідні медичні центри працюватимуть цілодобово сьогодні та завтра до восьмої години ранку у вівторок двадцять другого квітня, коли відновлять роботу кабінети загальної практики.